Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми дамо пораду, що робити, коли курка починає квоктати і шукає собі місце, де сісти на гніздо. При цьому вона і сама не несеться і заважає нестися іншим курям. Їй хочеться стати мамою, але вам квочка не потрібна. Таку курку треба якнайшвидше розгуляти, щоб відновити її несучість. Раніше, коли у нас якась курка починала квахтати весною чи влітку, ми занурювали її по шию в холодну воду на декілька секунд. Якщо не допомагало, то цю процедуру повторювали. Але так вийшло, що в кінці січня у нас заквахтала курка. І скільки ми не зганяли її з гнізда, все було безрезультатно. Купати, як розумієте, курку взимку не можна. І ось тоді ми перший раз спробували спосіб розгулювання квочок, який зараз покажемо і вам. Зараз літо, і у нас заквахтала курка. Але саджати на яйця ми не будемо, тому треба її якнайшвидше розгуляти. Ми взяли два звичайних овочеві дерев'яні ящики і з однієї сторони зв'язали їх. Вийшла така собі клітка, схожа на скриньку. Також прив'язали мотузки, щоб коли курка буде всередині, зафіксувати ящики, щоб вони довільно не відкривалися. До консервної банки з допомогою ізоленти прив'язали мотузку, за яку прив'язали банку до ящика. Налили в неї води. Відсаджуємо в таку клітку курку, обов'язково забезпечуємо її не тільки водою, але й кормами. Курка не повинна голодати. Клітку утримуємо на вигулі серед курей, так як зараз літо, то обов'язково ставимо її в холодок. На ніч переносимо клітку в приміщення з курми. Квочка в клітці повинна сидіти два-три дні. На третій день ввечері, коли всі кури сідають на сідало, випускаємо квочку і дивимося, куди вона піде. У нас вона трішки попорпалася, почистила пір'я, а потім пішла на сідало.
Якщо у вас курка пішла знову на гніздо, то посадіть її в клітку ще на одну добу. Розгуляні квочки в такий спосіб вже через тиждень починають нестися. Ну ось і все. Якщо ви щось не зрозуміли, запитуйте в коментарях. Ставте цьому відео лайки, діліться ним з друзями. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. До побачення!